Доброго дня, шановні викладачі! Пропонуємо вам ознайомитись із основними принципами роботи викладача у навчальному середовищі Moodle. У даному відеоролику ви зможете побачити, як зайти на сайт дистанційного навчання МЕГУ, як здійснюється пошук дистанційних курсів на нашому сайті, побачити короткий огляд структури дистанційного курсу, а також коротко ознайомитись з принципом навчання студента на тому чи іншому дистанційному курсі. Окрім того, ви зможете побачити, як оцінюються навчальні завдання студентів, а також переглянути результати навчальної діяльності студентів. Зайти на сайт дистанційного навчання нашого університету ви можете за допомогою двох способів. Перший спосіб: вам необхідно зайти на будь-який пошуковик, наприклад, Google. Далі необхідно ввести назву нашого університету. Можна просто коротко ввести МЕГУ. На сайті нашого університету у меню шукаємо вкладку «Навчання». Ось вона. В навчанні шукаємо підпунктик «Дистанційна освіта» і натискаємо на нього. Відповідно, заходимо на сайт нашого університету. Наступний спосіб. Необхідно ввести в адресній строці пошуковика адресу нашого університету. Отже, вводимо edu точка regi точка ровно точка ua. Ось і зайшли на сайт дистанційного навчання. Якщо ви вірно ввели свій логін і пароль, у правому верхньому куточку має з'явитися ваше ім'я та прізвище. Це означає, що авторизація була успішна. Отже, давайте спробуємо здійснити пошук вашого дистанційного курсу на нашому сайті. Це можна зробити за допомогою двох способів. Перший спосіб. Необхідно зайти на факультет, на якому знаходиться цей курс. Ось, наприклад, будемо шукати курс українознавства. Ми знаємо, що він знаходиться на педагогічному факультеті. Натискаємо. Далі обираємо спеціалізацію. От, наприклад, початкова освіта із практичної психології.
Ми знаємо, що цей курс знаходиться в третьому семестрі, тому відповідно обираємо необхідний семестр. Натискаємо. Бачимо, зверху знаходиться наш курс українознавство. Наступний спосіб. Вертаємося на головну сторінку і шукаємо пункт підменю зліва, який називається «Мої курси». Усі користувачі є записані на той чи інший дистанційний курс, відповідно, ті курси мають відображатися у цій вкладці. Натискаємо «Мої курси». І бачимо перелік дистанційних курсів, на які записаний користувач. Ось в списочку є українознавство. Ось ми перейшли до цього курсу. Давайте з вами коротко ознайомимось із його структурою. У верхній частині дистанційного курсу знаходиться загальна, блок загальної інформації. Бачимо, є фото викладача, коротко його ім'я, посада, його контакти, емейл, щоб можна було писати для зв'язку із студентами, скайп і час консультацій в скайпі, коли викладач має виходити на зв'язок зі студентами. Також сюди відносяться такі елементи, як візитка курсу, графік вивчення курсу, робоча програма, глосарій, методичні рекомендації студенту по роботі з дистанційним курсом, питання до заліку чи екзамену, шкала оцінювання та друковані джерела. Курс розділений на навчальні тижні, під час яких студент ознайомиться із теоретичним матеріалом лекцій і виконує самостійні, практичні, індивідуальні та іншого роду навчальні заняття. В кінці курсу знаходиться блок завдань підсумкових. Це може бути модульний контроль чи підсумковий контроль у вигляді тестів. Коли студент виконує завдання усіх навчальних тижнів, загалом за виконані завдання він може набрати сто балів. Отже, студент на дистанційному курсі виконує наступні навчальні завдання. Студент читає теоретичні теми і відправляє виконані завдання до самостійних робіт, практичних чи індивідуальних робіт. Вони на дистанційному курсі позначені ось таким значком, рукою, яка тримає файлик. Окрім того, студент проходить тестовий контроль, чи то модульний, чи підсумковий. В кінці курсу він може побачити свої результати у меню зліва, де знаходиться у нас журнал оцінок.
У журналі оцінок як студент, так і викладач можуть побачити результати навчальної діяльності студентів. Ось бачимо оцінки за практичні, номер один, номер два, три, вертаємо далі. чотири, шість, модульний контроль, практичні, десять, одинадцять, дванадцять. Ось бали стоять за модульний контроль номер два. І в кінці модульний контроль номер три і підсумкова атестація. І в кінці у нас підбивається загальна оцінка по курсу. А тепер давайте спробуємо оцінити відповіді студентів, які вони надіслали через систему Moodle. Отже, переходимо до нашого курсу і шукаємо файли із такими значками. Це можуть бути самостійні, практичні чи індивідуальні роботи. І для прикладу натискаємо самостійну роботу номер один. Бачимо, є методичні рекомендації, вимоги до форматування, завдання, які бачить студент, література і так далі. Ми шукаємо запис, який має бути у верхньому правому куточку. Якщо б завдань не було надіслано, був би запис відповідей на завдань немає. На даний момент ми бачимо, що є два завдання, які необхідно переглянути. Натискаємо на цей запис. Отже, ми бачимо перелік студентів і відповіді, які вони нам надіслали на те чи інше завдання. Також є поле «Оцінка». Необхідно натиснути на це поле. Натискаємо «Оцінка» і натискаємо «Розгорнути все». Ми бачимо, що є файлик в Word, це відповідь, яку надіслав студент, яка потребує оцінки. Бачимо поле оцінки. Тут у нас розкривається меню, це бали, які ми можемо поставити за надіслану студентом відповідь. Бачимо е, поле для коментаря, тобто викладач може написати своє враження е, від надісланої студентом відповіді, ну або якісь свої зауваження. І знизу у нас знаходяться е, кнопочки, за допомогою яких ми зберігаємо свою оцінку. Давайте спробуємо оцінити цю відповідь студента. Натискаємо на файлик вордівський, він має завантажитися, відкриваємо його.
Переглядаємо зміст завдання, оформлення, чи відповідає поставленому завданню. І тепер вибираємо оцінку. От, наприклад, ставимо два з чотирьох і пишемо якийсь коментар. От, наприклад, зміст відповіді не зовсім відповідає поставленому завданню. І натискаємо «Зберегти зміни». Бачимо вікно, бачимо прізвище студента і бачимо, яку ми поставимо оцінку. Вертаємось на головну сторінку курсу. Окрім того, що викладач може відслідковувати успішність студентів у журналі оцінок, який знаходиться у лівому меню, також викладач може бачити повний звіт про діяльність студента. Для цього необхідно натиснути в меню зліва «Учасники», вибрати студента, по якому він хоче побачити повний звіт. Вліва, в лівому меню знизу знайти вкладку «Звіти про діяльність», натиснути її і вибрати один із звітів, наприклад, повний звіт. Повний звіт про діяльність студента дозволяє нам побачити, що студент переглядав, кількість переглядів, скільки раз переглядав теоретичні теми, чи надіслав практичні роботи, як, як вони оцінені. Також можемо побачити результати здачі студентам тестів підсумкового контролю чи модульного контролю. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що за консультаціями щодо роботи сайту дистанційного навчання ви завжди можете звернутися в Центр дистанційного навчання в аудиторію два чотириста два.